Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вітаю, друзі! Сьогодні ми маємо виконати складне завдання – допомогти дівчинці Катрусі. Вона потрапила до великого магазину та побачила багато різного посуду. Дуже здивувалась. Навіщо стільки? І взагалі, що таке посуд? Давайте пригадаємо, який посуд буває. Ось каструля велика, маленька, пательня, ополоник, казанок. Це кухонний посуд. Для чого він потрібен? А він потрібен для приготування страв саме на кухні, тому він має назву кухонний посуд. А який посуд назвемо столовим? Відгадайте загадку. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера і річки. Тарілка. Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп. Це моя робота. Так, це ложка. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш, супу чи борщу не звариш. Що це? Ніж. Подруга ножа найкраща, працьовита, неледаща, необхідна нам усім і дорослим, і малим. Виделка. Так, це столовий посуд, який ми будемо сервірувати стіл до обіду. Ще є спеціальні предмети посуду. Для хліба – хлібниця, для солі – сільниця, для цукру – цукорниця, для молока – молочник. А що є у цукерниці? Так, цукерки. Цукерки подаємо до чаю. А який посуд використовуємо? Чайний. Це чайник, чашки, блюдця, чайні ложки, обов'язково серветниця. А зараз Катруся запропонує вам пограти в гру. Гра називається «Який посуд?». Я буду називати предмет посуду, а ви кажіть, який він – кухонний, столовий або чайний. Каструля. Так, це кухонний посуд. Пательня – кухонний. Тарілка – столовий. Ложка – столовий. Блюдце – чайний. Чайник – чайний. Молодці! Ви дуже допомогли. Тепер Катруся зрозуміла, який посуд для чого потрібен. А зараз пригощайтесь, будь ласка, чаєм з цукерками.